Привіт! Це огляд класної механічної бездротової клавіатури від українського бренда HATOR. Зустрічайте HATOR Skyfall вісімдесят Wireless. І зараз я вам все детально про цю клавіатуру розповім та покажу. Починаємо. Постачається клавіатура в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR, і всередині якої ви, окрім самої клавіатури, знайдете з'ємний U S B A to U S B C кабель, донгл два і чотири гігагерци, U S B A to U S B C адаптер, пулер для кейкапів та перемикачів, брендований кейкап, фірмові брендові наліпки та інструкцію на українській мові. HATOR Skyfall Wireless випускається в трьох доступних варіантах форм-факторів – шістдесят п'ять відсотків, вісімдесят відсотків та сто відсотків, що дозволить кожному обрати саме той типорозмір клавіатури, який потрібен для його задач та умов використання. В моєму випадку типорозмір клавіатури вісімдесят відсотків. Клавіатура отримала механічні лінійні перемикачі HATOR Aurum Lemon з ресурсом сімдесят мільйонів натискань. Попередньо змащені свічі забезпечують легке та точне спрацювання, відкриваючи преміальний рівень ігрового досвіду. Завдяки ретельно пропрацьованому корпусу та стему з ромпластику мінімізується тертя, що створює характерний глибокий та приглушений звук при натисканні. А наявність лінзи покращує підсвічування, що робить всі написи на клавішах яскравими та рівномірними. Gasket mount архітектура, конструкція з еластичними прокладками між платою та корпусом рівномірно розподіляє тиск під час натискань. Це знижує вібрації та робить звук тайпінгу більш м'яким і приємним. У результаті клавіатура дарує винятковий комфорт і відчуття повного занурення під час роботи чи гри. Ось можете прослухати приємний тайпінг. Змащені ром-стабілізатори ручної обробки забезпечують плавність, стабільність і гармонійний звук при натисканні великих клавіш. Звукоізоляція нового рівня, багатошарова система звуко- та віброізоляції знижує небажані шуми та дарує комфортний звук під час користування клавіатурою. Легка і швидка гаряча заміна перемикачів – це не проблема з цією клавіатурою. Клавіатура отримала три режими підключення – дротове, Bluetooth чи бездротовий зв'язок два і чотири гігагерци. Перемикач режимів знаходиться знизу. Double-shot A B S кейкапи, ергономічно сформовані ковпачки з наскрізним підсвічуванням забезпечують приємну тактильність та довговічність. Виробник заявляє про повний N-Key Rollover. Жодне натискання не залишиться непоміченим, абсолютний контроль у швидкому геймплеї вам забезпечено. R G B підсвічування з повною кастомізацією, налаштовуйте підсвічування кожної клавіші з палітрою шістнадцять і вісім мільйонів кольорів. Бічні панелі також з R G B Підсвічування можна синхронізувати з основним підсвічуванням або кастомізувати окремо через програмне забезпечення. Спеціальна кнопка колесо для управління мультимедіа розташувалася у верхньому правому кутку. Налаштуйте гучність та режим Mute при натисканні або інший функціонал, який можна призначити через софт за вашим бажанням. Програмне забезпечення можна використовувати для широких можливостей кастомізації клавіатури під свої потреби. Щодо автономності, то по моїм тестам клавіатури буде вистачати приблизно на два тижні користування. Це при користуванні кожен день по декілька годин. Батарея, до речі, на чотири тисячі міліампер годин. А зараз на ваших екранах ще й інші технічні характеристики клавіатури HATOR Skyfall Wireless. І що ж у підсумку я можу вам підсумувати після власного досвіду користування цією клавіатурою? Клавіатура класна, працює без нарікань, швидко контролює мої натискання, кнопка колесо дає мені змогу зручно регулювати гучність чи просто в один клік зробити режим без звуку. Дизайн і колір в яблучко, тихий та приємний тайпінг і автономність тут також гідна. У підсумку HATOR Skyfall Wireless купувати рекомендую, клавіатура мені сподобалася. І це на сьогоднішній день, як на мене, одна з найкращих клавіатур від HATOR. Посилання, де придбати в Україні клавіатуру HATOR Skyfall Wireless, залишаю в описі під відео, а також свій промокод на знижку сім відсотків в фірмовому інтернет-магазині HATOR. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!